Дуже обнадійливі новини щодо перспектив припинення війни повідомила наближена до Трампа журналістка, кореспондентка Білого дому в Білому домі від телекомпанії Fox News. Телекомпанія Fox News – це сама найбільш трампійська телекомпанія із всіх американських телекомпаній. Так от, що вона каже? Що обговорюють зараз серйозно американці з рашиками триетапний план припинення війни. Отже, звати її Джекі Гайнріх. Вона повідомила про це у соцмережі Twitter, ну, ще одна трампійська соцмережа. І те ж саме повідомляють кілька іноземних дипломатичних джерел. Отже, в чому суть цього плану триетапного? Спочатку припинення вогню, потім вибори в Україні, найперше президентські, і, по-третє, остаточне врегулювання, укладення вже угод. Ну, я не знаю, що можна придумати для України краще. Зараз поясню. Ну, чому вони вийшли на такий, як на мене, дуже вигідний для України план. От. Ну, якщо вірити співрозмовникам американських інформаційних агентств, які це все розповсюджують, вони стверджують, що Путін вважає, що в нього є шанс обрати, ну, скажімо так, ще більш лояльного до себе, до Росії президента, ніж зараз. Ну, не знаю, наскільки воно взагалі реально. От. Ну, пишуть так: Путін оцінює ймовірність обрання маріонеткового президента як досить високу, а також він переконаний, що будь-який інший кандидат, окрім чинного президента України, буде більш гнучким і готовим до переговорів і поступок. Ох, не знаю, чи знайдеться, в принципі, хтось, хто буде більш підходити Путіну в тому плані, що він буде менш професійним, ніж нинішній президент. Втім, росіянам і особисто Путіну не вперше грубо, абсолютно по-ідіотськи помилятися в оцінці України, українців, наших мотивів. От, наших таких всенародних прагнень. Ну, вони ж серйозно ще 3 роки тому вважали, що ми всі будемо їх з квітами зустрічати. Ну, якщо вони серйозно вірили в те, що ми мріємо всі стати частиною Рашки, що ми мріємо, щоб прийшли російські бандити і розстріляли українських патріотів, яких вони називають там бендерівцями, націоналістами в негативному підтексті. Ну, то цілком може бути, що вони вірять в таке, що вони зможуть добитися обрання ще більш вигідного для них українського президента. Ну, насправді, я думаю, що Зеленський своєю несистемністю дістав навіть Путіна. Да, він дуже невигідний нам з точки зору свого непрофесіоналізму. Але якщо виходити з того, ну, я не хочу говорити про те, що сам, як дехто, що сам Зеленський є агентом Путіна чи ще когось стверджувати. Ні, я цього не стверджую. Але якщо Росія намагалась, намагається використовувати Зеленського як фігуру, на яку вона здійснює вплив, от, і через цей вплив руками Зеленського робити щось для України, то, мабуть, вони, можливо, вони незадоволені ним в тому плані, що він, знову ж таки, він настільки несистемний, він настільки невмілий як менеджер, що навіть от умовний якийсь Іванов, Петров, Сідоров із його оточення, які є завербованими, допустимо, є завербованими російською розвідкою, російськими спецслужбами, агентами Путіна, от, ну, їм важко зробити так, щоб Зеленський робив послідовно те, що їм потрібно. От, припустимо, цей Іванов, Петров, Сідоров переконають Зеленського, що для України, от, і для нього, як для президента, там краще, щоб Порошенка посадити. Ну, переконали. Ну, а яке виконання? А виконання настільки топорне, настільки безтолкове, настільки слабке. От, ну, перед Великою війною не вдалося їм посадити. От. І, звичайно, да, агенти можуть обіцяти: о, все, ми його накрутимо, він нічого не розуміє, ми його накрутимо, він Буде здійснювати проросійські кроки. Ну, наприклад, ми його накрутимо, він підтримає купівлю російських енергоблоків у Болгарії. Ну, накрутили, ну він підтримав. А далі що? А він вміє реалізувати? Навіть от при всьому бажанні. Ну, накрутили Зеленського так, що він переконаний, що це спасіння для України купити ті болгарські енергоблоки. Ну він же не вміє провести це рішення до кінця. От. Ну і тому, от, з таких причин, що з одного боку, якби і вигідно Путіну, що низькопрофесійний президент в Україні, а з іншого боку, він настільки низькопрофесійний, що і в своїх цілях через свою агентуру його дуже важко використати, бо він нічого не вміє. Він не може навіть провести ті рішення, які йому вдули в уші російська агентура, і які він начебто береться проводити, але в нього просто нічого не виходить. Ну, очевидно, що моє предположення, тому вони вирішили плюнути, ну, тим більше, що Зеленський легко піддається більш сильним впливом Трампа. От. Та й не тільки Трампа, до того Бориса Джонсона, да й всіх західних лідерів. От. Очевидно, що вирішили, треба якогось Бойка, який від начала буде проросійський, який не буде намагатися грати роль проукраїнського президента, і все. Чи вдасться їм? Ну, не бачу жодного способу провести якогось Бойка. От, тому що ні засобів масової інформації в них немає в своїх руках, ні розкручених політиків. Ну, той же Бойко найрозкрученіший, ну його ж всі бачити не хочуть. Його рейтинг реальний президентський кілька відсотків. Навіть проросійський умовно налаштований електорат його не сприймає, тому що вже наїлися їм. От. Тобто, ну, думаю, якщо вони справді вирішили на нового кандидата зробити ставку, то вони дуже добре лохануться, а ми дуже добре виграємо, тому що ми з дуже великою ймовірністю оберемо більш ефективного, більш професійного президента, ніж у нас є зараз. Ну, і щодо Трампа, то Трамп також. Трамп готовий прийняти будь-який результат виборів, включно з можливістю обрання проросійської маріонетки. Ну, да хай буде готовий. Ну, російська маріонетка, відверто, російська маріонетка у нас не пройде. У нас може пройти російська маріонетка, замаскована під патріота. Але, чесно говоря, не бачу в даному моменті такої можливості. Отже, схема спочатку заморозка бойових дій прекрасно, перестають стріляти. Далі вибори президента прекрасно. Ми з відсотку ймовірності 90 будемо 90% мати іншого більш ефективного президента. І далі з більш ефективним президентом, Путін, як завжди, те саме, всіх переіграє, облажається. З більш ефективним президентом ми будемо вже домовлятися і реально проштовхувати свої інтереси. А не так, як зараз, що нас, як дітей малих, нікуди навіть на переговори не пускають.